Стратегія Росії є очевидно, і про це дискутується на Заході, що стратегія Росії чи стратегія Путіна є, щоб перетворити Україну на базі щось подібного до Боснія-Герцеговина. Що це буде така дуже слабенька федеральна держава, де існує Україна, де фашисти при владі, очевидно, і Донбас, може, Нова Росія, де є хороші люди. І сепаратисти, чи ДНР, ЛНР будуть мати право вето про політики, які проводяться в Києві. Чи це внутрішні, чи зовні. Тобто, ну, це ілюзія, це міфологія. Нікого серед українських політиків на це ніколи не піде. Очевидно, Порошенко не може також на це не піти, бо солдати з одного боку би були проти того, а з другого боку і самі громадяни України. Опитування покаже, що вони би не підтримали, а Порошенко хоче за 2 роки перебратися на другий строк. Тобто, ну, це Мінські договори були підписані, Порошенко був примусений підписати до якоїсь міри, бо після Іловайськ чи там після Дебальцева. Але я не думаю, що він був готовий його виконати. Порошенко має рацію, що він говорить, що перший має робити перші кроки Росії, себто по питанню безпеки, давати назад контроль на границі до України. Російська армія, яка нібито не існує в Донбасі, вона має назад поїхати в Росію. І щоб було більш такі питання безпеки були вже інакше, як вона і тепер би було. А тоді можна політичні рішення робити.